Прокинутися о другій ночі, прийняти холодний душ, поснідати десятком яєць та запити молоком, потренуватися без розминки, перевірити криптогаманець на наявність біткоін-акцій, послухати аудіокнигу «Ніцше так говорив Заратустра», «Я уберменш», вимовляти між ковтками ферментованих риб'ячих нутрощів. Якщо так починається ваш день, вітаю, ви сігма або передивилися американського психопата. В медіа зараз все більше з'являється термін сігма та буквально я. Якщо ви хоч раз порівнювали себе із головним героєм одного з цих фільмів, то це відео точно для вас. Сігма кіно – це зовсім не новий вид фільмів, проте то є нове визначення для них. Таке кіно з'явилося давно, як ось, наприклад, фільм Скорсезе «Таксист», який вийшов у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році, чи фільм Стенлі Кубріка «Механічний апельсин». І так як ми сьогодні будемо аналізувати сігма-бої в фільмах, є також такі героїні жінки, і якщо хочете обговорити їх в наступному відео, пишіть у коментарях. То ці історії зазвичай розповідають про звичайних чоловіків, що вважають усі норми та потреби соціума безглуздими, а іноді вони просто психопати. Щоб ви не плутали типи альфа від сігми, то альфа можна порівняти із левом, а сігму скоріше з вовком-одинаком. Чим більше я думаю про цей жанр, я розумію, що велика різноманітність цих фільмів показує різні архетипи чоловіків. Але що їх об'єднує? Давайте проаналізуємо декілька героїв, щоб зрозуміти цей феномен. Патрік Бейтман – молодий багатий магнат з Уолл-стріт. Він живе в дорогій нью-йоркській квартирі в оточенні мінімалістичної фурнітури, а також носить надзвичайно круті костюми та дуже дорогий Ролекс. Бейтмен максимально слідкує за своїм зовнішнім виглядом та хизується новими візитками перед колегами. І не тому, що йому це подобається, а саме тому, що він хоче влитися в середовище, яке сам і зневажає. Коли він більше не може приховувати жорстокість за маскою, його життя починає розвалюватися. Хоча нікого з його колег, здається, це не хвилює. Жертви, які зникли з квартири Пола, пояснюють, що світ навколо Патріка байдужий до його дій, навіть коли він намагається виправдатися. Суспільство зовсім не помічає жодної жадібності та корупції. Тайлер Дерден – це таємний бунтар, що ховається в усіх нас. Цей його спіч чудово описує героя.
Ти хотів змінити своє життя, але не міг це зробити сам.
Твої бажання втілені в мені. Я виглядаю так, як ти хотів. Я розумний, талановитий і вільний.
Він апофеоз маскулінності, і інші герої наслідують йому та його правилам життя. Тайлер відкидає банальність і конформізм свого м'якого споживацького життя та бажає вільного анархічного життя замість цього. Ми живемо в світі, де треба підкорятися соціальним правилам. Життя стало мало рухомим, потреба працювати перейшла із офісних кліток до наших домівок, і там тепер ми відчуваємо себе працьовитими планктонами. Через постійне подавлення від суспільства і віднімання розуміння істинної причини існування, це запалює в нас вогонь протидії. Коли ми бачимо Тайлера Дердена, ми бачимо ті ж бажання та мотивацію чинити опір проти суспільства. Артур Флек з Джокера – явний психопат, що не дивно для сігма кіно. Він все життя піклувався зі своєю мамою, яка весь час казала, що він хороша людина і повинен дарувати людям усмішки.
Вона завжди каже мені: усміхнись, зроби щасливе обличчя. Вона каже, моє призначення дарувати сміх та радість.
А в той час Артур є та був жертвою насмішок та аб'юзу. Тому дуже важко не відчувати емпатію та співчуття до персонажа, можливо, навіть після вбивств. Артур з нікого стає тим, хто шукає увагу в комедійних шоу та мріє про свого кумира. А після вбивства заможних чоловіків, які глузували з нього, він стає кимось. Джокер розуміє, на яке зло він здатен, і що жив весь час вигаданим світом матері. Його великий вплив на суспільство став причиною створення культу, що спричинив хаос, руйнування та вбивство багатіїв. Лу Блум. Він має просту філософію – важка праця та наполегливість. Щоб досягти успіху, він зробить все, не дивлячись на етичні кордони. Він відноситься до інших як належне, при тому будучи соціопатичним, маніпулятивним та підлесливим. Лу носить маску весь фільм, щоб оманути людей задля своєї користі, не маючи ніякої емпатії до оточуючих. Лу дуже самомотивований герой, в якого є великі шанси стати успішним в будь-якій професії. Але якою ціною? Я вважаю, що Лу Блум зі Стрінгеру є найкращим прикладом буквально я персонажів через те, наскільки він реалістичний. Він не такий божевільний, як Патрік Бейтман, він не такий дедінсайд, як Джокер, він просто психопат у суспільстві, які можуть бути серед нас. Тревіс Бікл – ветеран В'єтнамської війни, який живе скромним життям в Нью-Йорку. В нього проблеми зі сном, скоріш через посттравматичний стресовий розлад, тож він багато працює таксистом. І на відміну від інших таксистів, він возить будь-кого і будь-куди. Тому є свідком неблагополучного прошарку суспільства. Тревіс доволі проникливий та дисциплінований герой, проте він занадто незграбний в спілкуванні. Йому складно соціалізуватися та утримати своє кохання, що Більше знищило його людяність. Через це відчайдушність та злість героя до Нью-Йорка і до себе обертається в сублімації через насилля. Влада С Ш А навчила Тревіса вбивати, а тепер, живучи з душевною травмою та в'єтнамськими флешбеками, він збирається використати ці навички та, проголосивши себе героєм, змінити суспільство. І, можливо, ви здогадалися, що суспільство в нього змінити не вдалося, проте герой точно надихнув майбутній кінематограф. Драйвер – екзистенційний антигерой, який прикидається супергероєм. Вдень він звичайний механік, а вночі водій для грабителів на фрілансі. Колись Райан Гослінг в інтерв'ю сказав, що його головний герой – це той, хто передивився забагато фільмів і зробив із себе крутого хлопця. Це, знаєте, коли вмикаєш пісню з Бетмена і відчуваєш себе не таким, як усі, супергероєм, йдучи по вулиці з простими смертними. Він не хоче брати участь у патріархаті кримінального світу і обирає одинокий, беземоційний та безіменний образ. Герой хоче найкращого для коханої і готовий захищати її будь-якими способами, тому що вона – це та краса та та чистота, яку він колись втратив в своїй душі. Гослінг просто хоче бути щасливим, а справжній герой – це проста і звичайна людина.
There's something inside you.
Людяність – це саме те, що втратили всі попередні герої. Залежність Патріка Бейтмана від своїх спроб влитися в соціум призвела до виявлення своїх темних сторін, і в кінці він втратив свій зв'язок із людяністю. Тайлер Дерден створив бійцівський клуб, де чоловіки б'ються по фану. А тепер вони хочуть знищити владні структури суспільства та чинити хаос. Захоплена свідомість Лу Блума капіталістичним суспільством та медіа створила з нього хижака, який, втративши людську мораль, готовий йти на все заради успіху та грошей. Тревіс Бікл вкупі з П Т С Р та безсонням втрачає межу між реальністю, що призводить до безумства. Артур Флек втомився жити в ілюзії, він відчув смак кровавої влади і став спостерігачем того, як вчинений ним хаос знищує верхівки суспільства. Безіменного драйвера можливо назвати справжнім героєм. Проте стримання емоцій зробило його відчуженим настільки, що він втратив все, за що боровся. Всі ці фільми показують кризу маскулінності та її токсичність в капіталістичному світі. Героїв демонструють самотніми та зламаними, вони втратили сенс буття. Це вам не банальна комедія, не драма про проблеми білих людей із субурбії в країні першого світу і не трешовий бойовик про таємного агента. Це про жизу та шизу. І саме це чіпляє за душу.
О, о!
Увага! О! Я в кадрі.
І коли ми відчуваємо себе самотньо в світі хаосу, то цей жанр кіно слугує для нас порятунком та катарсисом.
You look lonely. I can fix that.
Дякую за перегляд.